Закінчився шостий тур чемпіонату України з футболу серед аматорів. Місцевий клуб МФК «Житомир» приймав грізного суперника з Харкова, а саме ФК «Соллі Плюс». Наскільки суперник грізний, житомиряни змогли переконатися на 17-й хвилині. Точним ударом в дев'ятку з меж штрафного майданчика відзначився плеймейкер гостей Єгор Коваленко. Простріл небезпечно дуже, друзі. 1-0. 10-й номер ФК «Соллі Плюс» забиває перший м'яч на 17-й хвилині. Відігратися господарі могли за кілька хвилин після пропущеного м'яча. Це вже наша десятка. Андрій Лисюк міг відзначитися несподіваним для голкіпера ударом зі штрафного. Йде подача в штрафний майданчик. Ух, який момент небезпечний! Гра була не надто яскравою і в першу чергу виною було поле, стан якого не відповідає поєдинку навіть аматорського чемпіонату.
Ну, я, если честно, чуть удивлен. Житомир всегда был футбольным городом. И, ну, я не ожидал, что будет такое поле. Нам говорили, что плохое, но не до такой степени. Вообще, да, у нас команда играет футбол такой интересный, можно сказать. И мы не требуем длинных передач никаких, играем комбинационный, стараемся играть в футбол, но сегодня это не получалось.
У них один момент, він його реалізував, ми тому і програли. Так ми билися сьогодні, зражалися. Бачите, маємо те, що маємо.
Не дивлячись на невтішний результат, вболівальники були задоволені грою, адже суперник був одним з найсильніших в нашій групі. Турнірну дистанцію харків'яни долають зі 100% результатом: 4 матчі, 4 перемоги, 13 забитих та лише 2 пропущених м'ячі.
Суперник сильний, але приємно і радує те, що у нас команда також не слабша була. Дійсно рівна, хороша принципова гра. І наші хлопці ні в чому не уступали. Ви бачили, було пара можливостей. Так що прикро єдине, що кожний матч у нас рівна боротьба, а результату немає.
Тренерський склад та футболісти муніципального футбольного клубу не опускають руки та будуть продовжувати працювати.
Некого даже упрекнуть в том, что, ну, так сложился матч. К сожалению, бывает тогда, когда ты сердцем играешь, <laughs> не всегда получается результат. Но сегодня получился хороший футбол, поэтому я думаю, что <laughs> это наш опыт. И в дальнейшем я надеюсь, что превратится и в результат.
Наразі у своїй групі житомиряни посідають восьму з 12 можливих сходинку, маючи в своєму активі одну перемогу, одну нічию та чотири поразки. Матчі наступного туру відбудуться 1 жовтня. МФК «Житомир» завітають у гості до футбольного клубу «Інгулець-3». Андрій Іванюк, Володимир Черняхович, телеканал СК1.